О, дочекалися посилочку. Наш FitLine прийшов. Три дні і дома. Тепер подивимось. Це буде для нас довгоочікувана посилочка. Дивимось, що маємо тут. Що ще бумага.
Отак запаковують.
Ага. Це в нас для наших друзів. Ми Basic. Basic – це наша Ж К Х. Желудочно-кишечний тракт. Це наша імунна система і захист від е, любого онко. Це для маленьких діток від нуля, для вагітних теж, і для стареньких. Це вони полюбляють. Так. Це наш активайзик. Це наш кисень. Це наша група вітамінів Б. Ммм. Beauty. П'ємо всією сім'єю. Колаген жидкий. Так. Це аміно. Прошейк для будівництва клітиночок. Ресторейт, нічний, екзотик. П'ємо для нашої реставрації відновлення. Ну, і як же ж нам без омеги і без коензима? Це теж нашим друзям. Так, одна посилка є. Тепер друга.
Відкриваю.
Друга. Маємо. Відкриваємо другу. Я думаю, що це вже наше замовлення. Так. Посилка посилки. Пакують. Дивимося, що маємо тут. Так. Активайз.
Це взяли по скидці.
дев'ятнадцять. Так. Це три рази в рік проводять акції. Це маємо до, ну, нам його не хватить. Будемо запрошувати робити ще до, маємо до двадцять п'ятого, до шостого місяця двадцять п'ятого року. дев'ятнадцять штук. Дуже вигідна ціна. Без цього вже не можемо. Це наша центральна система нервіосу. І вітаміни групи Б, так як ми казали, Б шість, Б дванадцять для ліквідації <laughs> гомоцистеїна. Це, що ріже наші капіляри, наші артерії і вени з середини. Це білок, який шкідливий білок. І Б шість, Б дванадцять його ліквідує. І плюс десять-дванадцять процентів оксигену в нашу кров. Суперпродукт. Це сюди. І остання коробочка. Що ми маємо? Остання. Подивимося, що тут маємо.
Велика коробка.
А, найбільше. Так. Розкриваємо. Що там, подаруночки як в Україні нам не ложать? Там не ложать. А в Україні є батончики. А в нас нема. Авер. Basic.
Добре. Basic. Це для Наташі. І Restorate теж їй. Так, це Наташі. Ну, а це нам. Ми полюбляємо Power. З Power ми вже не розлучаємося майже п'ятий рік. П'ятий рік, так? Да? І так само Restorate нічний, більше подобається лимон. Відновлення на клітинному рівні. А це наша імунна система. З селеном і з пробіотиками, з пребіотиками, і все, що тільки треба поламання ранком-ранком. Яка я щаслива.
Всім дякую.
Ммм, ням, дякуємо.
Пока, удачі.